Що входить в Other Bets, в інші ставки компанії Alphabet? По-перше, це, звичайно, Waymo, розробка технологій автономного водіння. Я думаю, що ви бачили відео з автомобілями Jaguar, які роз'їжджають без водія по Сан-Франциско. Це проект компанії Alphabet. Також в Other Bets входять такі проекти, як Verily, біонаукові дослідження та розробка медичних технологій, Calico, дослідження в галузі продовження життя та боротьби зі старінням. Є також достатньо нестандартні проекти, наприклад, Project Loon, це інтернет через повітряні кулі, або, наприклад, компанія Wing, яка займається доставкою дронами. Також є проекти, які сфокусовані на надання високошвидкісного інтернету, наприклад, проект Fiber, який надає інтернет через оптоволоконні мережі. І загалом також в структурі Other Bets є підрозділи, наприклад, Google Ventures, це венчурний фонд, який інвестує в стартапи на ранніх стадіях. Є також інвестиційний фонд, який орієнтований на більш пізні стадії розвитку компанії. У компанії Google є непоганий track record стосовно інвестицій в різні бізнеси. Наприклад, Alphabet інвестувала в свій час в компанію Uber. Також багато років тому Google інвестувала в проект Ілона Маска SpaceX, що також виглядає як неймовірно вдала інвестиція для компанії Google.